Розділ 28. І дядечко, і обидві тітоньки саме були у вітальні, коли Фанні спустилася вниз. Дядечко, зацікавлено поглянувши на неї, був задоволений її елегантністю і подумав, що вона виглядає чудово. Похвали щодо вишуканого та доречного вбрання були єдиними, які він дозволив собі у її присутності. Та коли вона невдовзі потому вийшла з кімнати, він щиро висловив своє захоплення. «Так», – мовила леді Бертрам. «Вона виглядає дуже добре. Я послала до неї Чепмен». «Добре виглядає», – вигукнула місіс Норріс. «А вже ж, їй є чого добре виглядати при таких-то перевагах, вихована в такій сім'ї, та ще й на прикладі її любих кузиночок. Лишень подумайте, любий сер Томас, чим вона завдячує нам із вами. Навіть оця сукня, на яку ви звернули увагу, це ж ваш щедрий дарунок до весілля нашої любоньки місіс Рашворт. Що би з неї вийшло, якби вона не потрапила до наших рук?» Сер Томас не сказав більш нічого, проте коли вони сіли за стіл, погляди обох юнаків переконали його, що цей предмет можна буде обговорити з більшим успіхом, коли леді покинуть кімнату. Фанні бачила, що нею милуються, і від самої думки, що вона гарна, ставала ще чарівнішою. У неї було багато причин почуватись щасливою, а скоро щастя її стало просто безмежним, бо, проводжаючи її тітоньок із кімнати і притримуючи перед ними двері, Едмунд мовив до Фанні, коли вона проходила повз нього. «Ти повинна танцювати зі мною, Фанні. Залиш для мене два танці, будь-які два танці, які захочеш, окрім перших». Про більше вона й не могла мріяти. Навряд чи колись в житті вона відчувала таке душевне піднесення. Тепер вона вже не дивувалася, що її кузинам було так весело на минулих балах. Вона сама була зачарована всім, що діялось довкола, і взялася витанцьовувати по вітальні, улучивши мить, щоб не потрапити на очі місіс Норріс, яка заклопотано поралася біля каміна, перебираючи дрова у впертому намаганні зіпсувати чудове полум'я, розпалене дворецьким. Збігло півгодини, що здалися б неймовірно нудними за будь-яких інших обставин, але Фанні все одно була щаслива. Згадати лишень про розмову з Едмундом, що перед цим суєта місіс Норріс та позіхання леді Бертрам. До них приєдналися джентльмени, і невдовзі почалося приємне чекання гостей. Усі почувалися легко і безтурботно, всі зібралися докупи, лунали жваві розмови та сміх, і кожна мить давала радість і надії. Фанні відчувала, що веселість Едмунда є трохи вимушеною, але їй було приємно бачити, що він старається недаремно. Коли ж нарешті почувся шум екіпажів, коли почали прибувати гості, її радість трохи згасла. Бачачи стільки незнайомих людей довкола себе, вона почувалася скуто. Окрім церемонії знайомства в колі поважних та шанованих осіб, що не поступалися гречністю манер серові Томасу і леді Бертрам, Їй довелося витримати й набагато тяжче випробування. Дядечко представляв її то одним, то іншим із гостей і заохочував до розмови, і до політесу, і знов до розмови. Це був тяжкий обов'язок, і, виконуючи його, вона раз у раз поглядала на Уільяма, що вільно собі прогулювався залою, і над усе бажала опинитися з ним поруч. Прихід Грантів і Кроуфордів благотворно подіяв на все товариство. Церемонна стриманість розвіялася завдяки їхній товариській манері та дружнім стосункам з усіма. Гості об'єдналися у невеликі групи, і кожен почувався зручніше. Фанні це було зручно, і, позбавившись світських обов'язків, вона знов була б щасливою, якби тільки могла відвести очі від Едмунда і Мері Кроуфорд. Та була така жвава і весела, і хто зна, чим це могло скінчитися. Її роздуми перервав містер Кроуфорд, і ніхто інший, як він, спрямував плин її думок в інше русло, майже одразу запросивши її на перші два танці. Її радість від цього запрошення вельми нагадувала радість засудженого до страти, якому оголосили помилування. Бути певною, що матимеш партнера на перші ж танці, це справжнє благо, адже грізна мить відкриття балу все наближалася, а вона була такої низької думки про себе, що гадала, буцімто, якби містер Кроуфорд її не запросив, на неї навряд чи звернули б увагу і підшукали б їй партнера лише після довгих розпитувань, суєти та чийогось втручання. А це ж просто жахливо. Та водночас у манері, з якою він її запросив, було щось надто підкреслене, і це їй не сподобалося. І, помітивши, як його погляд ковзнув на кольє і як він при цьому посміхнувся, принаймні їй здалося, що він посміхнувся, Фанні зашарілася і відчула себе глибоко нещасною. І хоч другого погляду, що міг би її збентежити, не послідувало, і хоч поводився Кроуфорд спокійно та люб'язно, вона не могла подолати знічення, яке лише посилювалося при думці, що Кроуфорд його помітив, і їй не було спокою, аж доки він не повернувся до когось іншого. Тоді вона помало заспокоїлася, щиро втішаючись, що має партнера, який запросив її з власної волі, та ще й до початку танців. Коли все товариство вирушило до бальної зали, Фанні вперше опинилася поруч із міс Кроуфорд, чиї виразні та відверті погляди й усмішки, подібні до братових, стосувалися знову ж таки того самого кольє, і вона вже завела розмову про цей предмет, але Фанні, прагнучи якнайшвидше її завершити, поспішила розповісти всю історію золотого ланцюжка. Міс Кроуфорд, слухаючи, позабувала всі компліменти та натяки, адресовані Фанні. Тепер для неї існувало лише одне. Її очі, що блищали до того, зблиснули ще яскравіше. І вона гаряче вигукнула: «Справді? Його подарував Едмунд? Це схоже на нього. Жоден із інших чоловіків про це б не подумав. Просто передати не можу, як я його поважаю». І вона озирнулася довкола, наче хотіла сказати йому це особисто.
Та його не було поблизу. Він супроводжував кількох леді, що виходили з кімнати, а місіс Грант, ступивши до обох дівчат, узяла їх за руки, і вони приєдналися до інших. Серце Фанні впало, та в неї не лишалося часу роздумувати, навіть про почуття міс Кроуфорд. Вони увійшли до бальної зали, грали скрипки, і душа її так тріпотіла, що вона не могла зосередитись ні на чому серйозному. Вона повинна була придивлятися до загальних приготувань, щоб не пропустити, коли все почнеться. За кілька хвилин сер Томас підійшов до неї і спитав, чи її вже запрошено. І відповідь «Так, сер, мене запросив містер Кроуфорд» була саме такою, якої він сподівався почути. Містер Кроуфорд був неподалік. Сер Томас підвів його до Фанні, кажучи щось, з чого Фанні зрозуміла, що це вона буде в першій парі і відкриватиме бал. Досі їй таке навіть не спадало на думку. Коли вона уявляла собі цей вечір, їй здавалося беззаперечною істиною, що бал відкриватимуть Едмунд та міс Кроуфорд. І ця новина так її вразила, що хоч про це сповістив сам її дядечко, вона не змогла втриматися від здивованого вигуку, натякаючи, що вона зовсім на таке не здатна, і стала щиро благати, щоб її позбавили цього почесного обов'язку. Наважитися суперечити серові Томасу – це був для неї відчайдушний крок, але після цієї звістки їй стало так лячно, що вона спромоглася навіть поглянути йому в лице і вимовити, як вона сподівається, що він змінить своє рішення. Та марно. Сер Томас усміхнувся, намагаючись її підбадьорити, а потім, прибравши аж надто серйозного вигляду, проказав: «Так повинно бути, моя люба», надто рішуче, щоб вона насмілилася мовити іще хоч слово. І наступної миті Кроуфорд повів її в кінець зали, і там вони зупинилися, чекаючи, поки до них приєднається решта танцюючих, одна пара услід за іншою. Вона ніяк не могла цьому повірити. Бути першою поміж таких елегантних молодих панянок – надто вже це велика честь. До неї поставилися, як до її кузин, і її думки звернулися до обох кузин із щирим та ніжним жалем, що вони зараз не вдома і не можуть посісти належне місце в бальній залі та й собі взяти участь у розвагах, що, звичайно, були їм так приємні. Вона так часто чула, як вони мріяли про бал у себе вдома, мов про найбільшу радість у житті. І треба ж, що бал влаштували тоді, коли їх немає вдома, а вона відкриває бал, та ще й у парі з містером Кроуфордом. Їй хотілося думати, що зараз вони б уже не стали їй заздрити, але при згадці про те, як тут усе було восени, як вони колись поводилися одне з одним під час танців тут, у домі, сьогоднішні події видавалися й просто незбагненними. Бал почався. Для Фанні її становище було радше почесним, ніж приємним, у всякому разі під час першого танцю. Її партнер був надзвичайно задоволений і старався її розважити, але вона була надто налякана, щоб почуватися щасливою, принаймні доти, поки вважала, що всі на неї дивляться.
Проте юна, гарненька, тендітна, вона через свою сором'язливість виглядала ще більш привабливою, і навряд чи бодай хтось у цій залі міг не замилуватися нею. Вона була мила, скромна, вона була племінницею сера Томаса, і всі невдовзі помітили, що за нею упадає містер Кроуфорд. Цього було досить, щоб вона завоювала загальну прихильність. Самого сера Томаса вельми порадував її успіх. Він пишався племінницею і, не схильний, на відміну від місіс Норріс, пояснювати її зовнішню привабливість благотворним впливом Менсфілду, він подумки схвалив себе за те, що дав їй усе інше. Її освіта й манери – це лише його заслуга. Міс Кроуфорд розуміла, про що думає сер Томас, і, незважаючи на все завдане ним лихо, відчула непереборне бажання показати себе якнайкраще. Вона скористалася нагодою і ступила до нього, щоб висловити своє захоплення Фанні. Її похвали прозвучали щиро, і він сприйняв їх саме так, як їй хотілося, приєднавшись до цих похвал, наскільки те дозволяла його поміркованість, почуття пристойності та неспішна манера говорити. І, здавалося, міг судити про цей предмет набагато впевненіше від своєї дружини, до якої Мері, побачивши її поблизу на канапі, підійшла сказати кілька схвальних слів про Фанні. Так, вона справді виглядає дуже мило, була незворушна відповідь леді Бертрам. Чепмен допомагала їй вдягатися. Я послала до неї Чепмен. Їй, правду кажучи, було байдуже, що хтось милується її племінницею, проте власне благодіяння послати до Фанні Чепмен так її розчулило, що вона ніяк не могла про це забути. Міс Кроуфорд знала місіс Норріс досить добре, щоб не сподіватися порадувати її компліментами на адресу Фанні. До цієї слід було звертатися по-іншому. Ах, мадам, як нам сьогодні бракує наших любих місіс Рашфорд та Джулії. І місіс Норріс відповіла їй такими усмішками та люб'язностями, на які їй лишень вистачило часу, оскільки вона була страшенно заклопотана, влаштовувала партію в карти, робила невпинні натяки серові Томасу і намагалася пересадити всіх літніх родичок та компаньйонок на кращі місця. Проте міс Кроуфорд виявила набагато меншу прозирливість, бажаючи зробити приємне самій Фанні. Вона хотіла сповнити її серденько щасливим збентеженням, навіяти їй відчуття власної значущості. Вона бачила рум'янець на щоках Фанні і, приписавши це зовсім іншій причині, все ще хотіла виконати свій намір, коли підійшла до неї після перших двох танців і мовила з багатозначним виглядом. Може, ви мені поясните, нащо мій брат їде завтра до Лондона? Він каже, що в нього там якісь справи, але не зізнається, які саме. Уперше в житті він не бажає поділитися зі мною, але така вже наша доля. Усім нам рано чи пізно знаходиться заміна. Я от уже зараз маю дізнаватися у вас. Скажіть, заради Бога, нащо він їде?
Фанні так твердо, наскільки могла подолати збентеження, запевнила, що нічого не знає. Ну, тоді, засміявшись, мовила міс Кроуфорд, мені доведеться припустити, що він просто захотів супроводжувати вашого брата, щоб дорогою поговорити про вас. Фанні зніяковіла, та це була прикра ніяковість. А міс Кроуфорд дивувалася, чого вона навіть не усміхнеться, і ладна була вважати її надто полохливою, чуднуватою, якою завгодно, лише небайдужою до залицянь Генрі. Для Фанні цей вечір був дуже приємним, та зовсім не завдяки увазі Кроуфорда. Їй не хотілося, щоб він знову запросив її танцювати аж надто скоро і таким чином змусив тітоньку Норріс підозрювати, що, розпитуючи її про час вечері, мав на меті лише ангажувати Фанні на цю частину балу. Але цього було неможливо уникнути, адже він так старався, щоб вона відчувала його постійну увагу. І хоч вона не могла сказати, що він поводився неприємно, що в його манері було щось неделікатне чи нав'язливе, а іноді, коли заводив розмову про Вільяма, він і зовсім не був їй осоружним, бо говорив з душевною теплотою, що, звичайно, свідчило на його користь. Все ж не його увага зробила цей вечір таким приємним для Фанні. Вона почувалася щасливою щоразу, коли бачила Вільяма і розуміла, як йому весело. Кожні 5 хвилин, що їй траплялося походити з ним по залі та послухати, що він каже про своїх партнерок. Вона була щаслива від того, що знала, як усі нею милуються, і від того, що чекала двох обіцяних танців з Едмундом. Чекала весь вечір, бо її весь час запрошували інші, а з ним вона так і не змогла домовитись. Вона була щаслива навіть тоді, коли це бажання справдилося, хоч він і не виявляв особливої радості чи ніжної турботи до неї, як сьогодні вранці. У нього не лишалося на це душевних сил. Але Фанні була щаслива від того, що з нею, зі своїм другом, він може віднайти спокій. «Я втомився бути люб'язним», – мовив він. Говорив, не змовкаючи весь вечір, хоч і не мав чого сказати, але з тобою, Фанні, я відпочину. Ти не вимагатимеш від мене світських балачок. Насолодімося мовчанням. Фанні не наважилася навіть сказати, що згодна. Втома, викликана, певно ж, надміром тих переживань, в яких він зізнався сьогодні вранці, вимагала особливої поваги, і вони танцювали обидва танці з такою стриманістю, що ніхто, спостерігаючи за ними, не зміг би подумати, наче сер Томас виховав дружину для свого молодшого сина. Вечір був невтішним для Едмунда. Міс Кроуфорд була дуже весела, танцюючи з ним перший танець, але не така її веселість могла б його порадувати. Вона радше збентежила його, ніж заспокоїла. А потім, адже він просто не міг не запросити її знову, вона завдала йому болю своєю манерою говорити про його майбутнє служіння, якому він мав віддатися так скоро. Вони і говорили, і мовчали. Він наводив розумні докази, з яких вона продовжувала глузувати, і розійшлися вони однаково роздратовані. Фанні не могла втриматися, щоб хоч краєчком ока за ним не простежити, і побачила досить такого, що певною мірою її задовольнило. Це було справжнє варварство – почуватися щасливою, коли Едмунд страждає. Та все ж певність у тому, що він страждає, могла і повинна була подарувати їй хоч крихту щастя. І так воно і сталося.
Коли ж їхні два танці скінчилися, Фанні вже й не хотіла і не була в змозі танцювати більше. І сер Томас, бачачи, що вона задихана, притискаючи руку до грудей, уже просто походжає кімнатою, а не танцює, звелів їй сісти. Від тієї миті містер Кроуфорд також сидів на місці. Бідна Фанні, вигукнув Вільям, підійшовши на хвильку її провідати і ні на мить не перестаючи обмахуватись брязкальцем. Оце так скоро ти втомилася. Усе ж тільки починається. Я думаю, в нас ще години дві. Як це ти встигла втомитися так скоро? Так скоро? Любий друже, мовив сер Томас з усією належною обережністю, витягаючи годинника. Зараз уже третя година, твоя сестра не звикла до такої пізньої пори. Ну тоді, Фанні, ти не вставай завтра, як я їхатиму, спи, скільки проспиш, і не зважай на мене. О, Вільяме, що, вона збиралася встати до того, як ти поїдеш? О, так, сер, вигукнула Фанні, схоплюючись з місця, щоб бути ближче до дядечка. Я повинна встати і поснідати з ним. Це ж буде востаннє, наш останній ранок. Краще б тобі не вставати. Він поснідає і буде готовий не пізніше, як о 9:30. Містере Кроуфорд, я гадаю, що ви заїдете за ним о 9:30? Фанні, однак, благала так слізно і гаряче, що відмовити було просто неможливо, і завершилося все великодушним «ну, гаразд», що означало дозвіл. Так, о 9:30, мовив Кроуфорд до Вільяма, коли той збирався відійти від них. І я буду вельми пунктуальним, бо люба сестричка не вставатиме заради мене. І додав тихіше, звертаючись до Фанні. Мені доведеться прощатися лише з покинутим будинком. Тож для мене час завтра збігатиме зовсім інакше, ніж для вашого брата. По недовгому роздумі сер Томас запросив Кроуфорда приєднатися до них за раннім сніданком, замість того, щоб снідати на самоті. Він також розділить з ними трапезу. І готовність, з якою було прийнято це запрошення, переконала сера Томаса, що підозри, через які, мусив він зізнатися сам собі, і було влаштовано оцей бал, виявилися не безпідставними. Містер Кроуфорд був закоханий у Фанні. Сер Томас мав приємне передчуття щодо того, чим це завершиться. Племінниця, втім, не була йому вдячна за це запрошення. Вона сподівалася цього ранку востаннє побути наодинці з Уільямом. Це була б для неї неоціненна милість. Але, хоч її бажання не справдилося, їй і на думку не спало виказувати, що вона невдоволена. Навпаки, вона настільки не звикла до того, щоб хтось прислухався до її бажань, що зараз була радше приємно здивована хоча б частковим успіхом, аніж засмучена несподіваною перешкодою. Трохи згодом сер Томас знову втрутився, порадивши їй негайно йти спати. Але ця так звана порада насправді являла собою беззаперечний наказ, і їй лишалося тільки встати і, вислухавши сердечні прощальні слова містера Кроуфорда, тихесенько вийти. У дверях вона зупинилася, мов леді з Бренксхолм-холу, лише на мить, не більше, щоб кинути останній погляд на це втішне видовище п'яти-шести невтомних пар, які продовжували завзято витанцьовувати, а потім стала повільно підніматися головними сходами, і услід їй линув невгамовний контрданс, і її лихоманило від надій та тривог, від супу та негусу. Вона ледь стояла на ногах від утоми, змучена, стривожена, та, попри все, Відчувала, що бал видався на славу. Відсилаючи її спати, сер Томас, можливо, дбав не лише про її здоров'я. Йому могло здатися, що містер Кроуфорд вже надто довго сидить біля неї, а може, хотілося показати містерові Кроуфорду, яка покірна з неї вийде дружина.